Всього в таборах Радянського Союзу було розстріляно понад 21 тисячу польських військовополонених.
Це є злочин, який кличе до Бога, щоб справедливо оцінити, осудити.
Учасникам заходу представили фотоматеріали цієї трагедії, а історики переконували, що замовчували злочин свідомо.
Замовчування обставин злочину протягом 40-45 років спочатку можна було пояснити війною. Натомість наступні десятиліття мовчання були продиктовані банально страхом постати перед очима світової спільноти союзниками країною, що є винною у тих самих злочинах, що й гітлерівська Німеччина.
Учасники круглого столу в більшості це студенти, прагнуть віднайти правду про ці події і проводять невтішні аналогії.
Тогда НКВД пыталась сделать так, чтобы выставить, что это немцы все делали. Они вылаживали всех поляков в одну шеренгу, как делали немцы, голова к голове. И сейчас, я думаю, что происходит сейчас в Украине, тоже никто за это не отвечает.
Віднайти історичну правду та досягти примирення можливо, але за однієї умови, переконані посадовці.
Коли історія стає наукою, а не засобом пропаганди. Найголовніше для сьогоднішньої молоді ознайомитись з фактами, ознайомитись, от бачите, і з правдивими фотографіями, і з відповідними газетами, для того, щоб зрозуміти, як воно було насправді.
Будувати сьогодні нормальні відносини із Росією, як правонаступницею Радянського Союзу, поляки вважають неможливими.
Польський народ чекав, що будуть пробачення, що прийде примирення. Але на сьогоднішній день навіть цього не сталося.